Привіт всім! Мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас на огляді танк Epsilon. Це танк з бойової перепустки, який ви можете забрати на 30 рівні. Зараз я вам покажу. Ось він. Тобто ви можете його забрати, ось він такий без камуфляжа, камуфляж трішки пізніше заберете. Також трішки поговоримо про бойову перепустку. Саму бойову перепустку можна вже почати виконувати, можна придбати, але в мене зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш бойової перепустки цього квітня. Тому зараз я вам трішечки покажу. Ось. Можете прийняти участь, перейти посилання, якщо що, є в описі під цим відео. Переходите, берете участь. Завтра так буде ефір, і ми його там розіграємо на ефірі. Всю інформацію можете почитати, вона тут є. Одразу закриваю і поїхали. Також не забудьте підписатися на канал. Що ще? Підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар для просування відео. Також хотів сказати трішечки, що ще буде розіграно 4 батлпаси. Саме ці батлпаси. Тобто сам батлпас, він доволі таки цікавий. Танчик теж такий своєрідний, зараз ми про нього поговоримо. Також я хотів сказати, що в батлпасі цьому ви можете забрати, якщо ви його придбали, так, тобто якщо ви його не придбаєте, то оці контейнери в кінці операції ви фактично не зможете відкрити, там, чи один можете, я точно, до речі, не пам'ятаю цей нюанс. Але я точно знаю, що якщо ви придбаєте цей Battle Pass, то у вас буде можливість відкрити 3 таких контейнери, і в контейнерах ось такі танки. Ну, можливо, випадуть. Ну, чаще за все, там відсоток такий маленький і частіше за все рідко буде випадати, тобто якісь частини сертифікатів, але, можливо, скористатися такою можливістю, тим паче, коли є розіграш. Також давайте поговоримо вже трішечки про сам танк. Я в бронюванні спочатку хотів, думаю, зараз, напевно, зроблю все-таки бронювання, покажу, не зроблю, покажу все-таки в бою, там бронювання, всі справи, а потім такий собі думаю, ну, 15 мм в корпусі, хлопаки, 15 мм, дівчата, 15 мм в корпусі це броні тупо немає, взагалі її немає, ну, її просто немає. Тобто тут можете спокійно заряджати фугас і просто кидати в силует. Ну, окрім гармати, звісно. Тому що 15 мм це дуже мало, тобто броні просто по колу її взагалі немає. Це такий собі картон, який буде дуже сильно страждати від КВ-2, від всіх. Я хотів сказати тільки КВ-2, але напевно від всіх, тому що фугаси будуть залітати від всіх.
Стрільба, шкода на хвилину. Ну, якби одне забрали, але інше дали. Шкода на хвилину 2613. Це доволі непоганий показник. Так, це не такий, як у того ж самого. Як його, я забув, як його називають, Кріоса. В нього ДПМчик то там трішки вищий, але це десь приближено. Тобто ДПМ тут доволі непоганий для шостого рівня. Він в межах восьмого рівня. Тобто на якійсь акулі Т-26, коротше, Т-52 є. Я забув, як він <laughs> називається, чесно, на акулі. В нього шкода на хвилину десь теж 2600. Тобто це, ну, такий показник восьмого рівня. Але, ну, також саме можна сказати про час перезаряджання. 5 секунд — це доволі швидке КД перезарядка. Тим паче з шкодою в 220 мм, 220 одиниць. Вибачте, будь ласка, трішки можу заговорю. Коротше, <laughs> 203 мм пробиттям для шостого рівня — це прям ідеально, просто ідеально. Тобто сьомих рівнів у вас не буде проблем з пробиттям, шостих рівнів не буде проблем з пробиттям. Вважаючи ще те, що тут 230 мм на підкаліберних, теж непогано. Так, це не кумулі, але підкаліберні снаряди теж непогані, якщо ви там поставите в обладнанні на... Я потім покажу. Час зведення 3,2. Доволі комфортний. Ще обладнанням його довести, і буде прям ідеально. Якщо воно вже зараз не під обладнанням, скоріш за все, під обладнанням, так. Тобто, ну, 3,2, ну, нормально. Нормально. Зараз 0,261 теж більш-менш. Тобто на рахунок влучності тут все гарно. Тобто взагалі на рахунок гармати питань взагалі ніяких немає. Тобто вона точна, вона пробивна і, типу, і альфа більш-менш непогана. Але я от глянув просто на кути вертикального наведення в мінус 5, і мені стало погано. Я просто згадую китайський аналог 5916, free, ну, свободний, вільний вітер отой. І він, ну, у нього такі ж самі КВН, їх просто немає. Але то ЛТХ, але це ПТ. І на ПТ, коли немає КВНів, ну, це прям максимально некомфортно. Коли на ЛТшці ви ще зможете якось швидко там уїхати, якось змінити, ну, якось швидко все зробити, так? І у вас є башта. Тут же ж немає башти. І мінус 5, я чесно здивований, чому такі погані КВНи. Кут горизонтального наведення, тобто вліво-вправо 15 градусів. Максимальна швидкість 50 км. Доволі швидко. Для ПТ-САУ це доволі швидкі показники. Вважаючи, що 33 середня швидкість, це теж непогано. Тобто ви будете приїжджати на позицію доволі швидко, не повільно.
Якось так, якось так. 16 назад теж непогано. Тобто по маневреності особливо сильно не буду якось акцентувати увагу, але як що маємо, то маємо. Тут, до речі, можна обрати форсаж, поставити краще ремкомплект, тому що думаю, що фугасами будуть кидати часто і треба буде екіпаж і кріти виліковувати. Так, у мене по амуніції ось так стоїть, по боєкомплекту ось так. І по обладнанню. По обладнанню, звичайно ж, гарматний досилач, нема сенсу ставити на калібровані снаряди, пробиття тут дуже потужне. Допрацьовані модулі. Тут, до речі, можна поставити саме на це, на допрацьовані модулі, тому що частенько будуть кидати фугасами. До речі, я помилився, бо я зараз дочитав, і краще все-таки захисний комплекс, тому що тут мінус 10% до бронепробиття осколково-фугасних снарядів супротивника з калібром від 130 мм. Це, я думаю, більш буде правильним рішенням. Підкручені оберти двигуна, поліпшена збірка, броні тут немає, можете не ставити на броню. Посилені механізми наведення. До речі, я от вам говорив за підкаліберні снаряди, вони летять, в них бронепробиття, якщо я не помиляюся, падає. І тобто, якщо щоб воно не падало, ви можете збільшеним зарядом його трішечки підвищити. І коли ви будете пробивати, то коли у вас летить там снаряд, він саме прилетить з таким же самим пробиттям, яким він вилетить. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Збалансована гармата, звичайно ж, ящик з інструментами, ну і система подавання. Дуже довго, це якби танчик 6 рівня, але я завжди стараюся розповісти про танчик, кожен танчик, неважливо, це 6, чи це 8, чи це 10 рівень, максимально комфортно і максимально довго, щоб ви розуміли, як саме танк грається. Тому що, як на мене, краще вже один раз розповісти, щоб людина зрозуміла, чим аби як зробити. Я бачу просто, що затягнулось на 8 хвилин мої розповіді. <laughs> Вибачте. Так, кинула на рудники. Рудники, до бою, поїхали. Ну, слухайте, ну влучність видно. Тобто коло саме зведення, воно взагалі отаке, каже, я не знаю, коли на тебе дивиться бабаха в прицілі, отаке десь. На рахунок влучності непогано, а от на рахунок швидкості, то що пише 50, насправді 50, ну, мені здається, що набирає він не дуже швидко, тобто такий, я б не сказав, що швидкий. Ну, от КВ-2, якщо зараз просто заціде нам, це буде максимально боляче. Може блайнд кинути? Ні, не кину. Пробиттям проблем немає, тобто це мені подобається в ньому. Але я ж говорю, мінус 5 КВН, ну, це прям максимально некомфортно.
Я ще не знаю, що тут на рахунок стосовно, вибачте, будь ласка, стосовно саме маскування, тобто чи нас так часто будуть світити, але, скоріше за все, що часто. Ну, слухайте, ну гармата комфортна, тобто по гарматі взагалі в мене ніяких питань немає. Влучно, все, все, все класно. Єдиний нюанс — це КВН, тобто прям. І це нам пощастило, я не знаю, чи буде такий бій, де нам КВ-2 заціде, ну, скоріше за все, у вас такі бої будуть 100%, це прям. Я вангую. Анімація прикольна теж, до речі. Він щось тут світиться трішки, так? Ти можеш стояти тут. О, тут нічого собі. Ого, прикольно. Ну, типу, вигляд зовнішній, він, типу, класний. Також ще є такий нюанс, що там, я не знаю, то дрон, напевно, якийсь. Так треба грати. То дрон, напевно, якийсь, він, коротше, вилітає і, типу, оглядає сам танк. А потім повертається на свою локацію. Ну, він там он, з правої сторони. Ну, теж таке щось цікавеньке. Тобто, взагалі, візуал, кастомізація мені в цих танків дуже подобається. Вона прикольна, вона цікава, вона незвичайна. Але мало кастомізації. Типу, треба, щоб ще був комфорт гри, тому що я ж говорю, що мінус 5, ну, вибачте мене, але це прям дуже погані показники, тому що. Ну, тому що якийсь, я не знаю, ну, типу, вам потрібно буде виїжджати повністю корпусом під якийсь танк. Тобто, якщо у вас немає ні броні і нема КВНів, так, я розумію, коли в тебе там немає броні, і ти можеш. В тебе є КВН, і ти таки виїжджаєш, щоб отримати менше урону, там, щоб тебе там фугасом не чпихали постійно, боляче дуже, щоб тобі там не прилетіло. А тут нема такого. Тобто в тебе в будь-якому разі тобі потрібно буде виїжджати повністю, і ти будеш отримувати все. Якщо б хоча б була броня, ти міг би на щось сподіватися, а так тебе нема на що сподіватися, я за це говорю. І тому для мене це трішечки дивно. І в цьому плані він буде гратися, ну, говорив, говорив, о, до речі, бачите, дрон з правої сторони он летить, оце ж так же само, воно вже тут. Прикольна анімація, цікава. 26 тисяч, до речі, фарм такий, більш-менш нормальний. 1500 шкоди. Встигли щось накидати. Встигли щось накидати. Третя ступінь. Ну, це не кожен бій буде. О, прикольно, камуфляж на Ірбіс. На леопарда камуфляж почав падати. Цікаво. Причому, що я не катав. Поїхали. Поїхали. Поїхали другий бій, поглянемо. Знову топ. Знову топ. Пощастило, що в топі. Тому що якщо ми будемо грати проти сьомих рівнів, це буде, ну, прям, я не знаю, мені здається, складніше набагато.
Враховуючи, що танки. Тобто це такий ігролад на ньому, ну, я не знаю, ну прямо десь крисити, десь далеко, це не перша лінія. Так, в нього непоганий ДПМ, і якби можна відкидувати супротивників, якщо ви ПВПшитесь дуже даже вдало, і виходите переможцем, можливо, якщо це буде шостий рівень. Але, враховуючи те, що у вас немає броні, <laughs> тієї ж самої, я до неї буду постійно повертатися. Відіграватися буде, ну, максимально боляче, тому що будете отримувати, ну, будете отримувати. Якось так. І такий, ну, і що я тут можу зробити в цьому бою? Я просто туди дивлюсь і туди. Ну, треба на СТ було би, напевно, бо на ТТ, хоча й на ТТ можна було би поїхати. Ну, СТ у нас СТ напрямок трішечки злитий. Ну, добре, що я сюди приїхав, зараз, можливо, допоможу. Ну, вони будуть їхати на тайпа 100%. Зараз будемо дивитися, ну, але КВН, я не знаю, мене КВН ці дуже сильно пощастило. Якби ще не заважали свої союзники, було б ще краще. А що він робить, я не розумію. Ти мені навмисно заважаєш, чи що ти робиш? Чи ти хочеш перемогти, я щось не розумію. Добре. Цікаво, звідки це десь з лівої. У нас альфа вилетить взагалі по ньому. Тайп переїхав, я зрозумів. Тобто, якщо нам зараз ПВПшитися, то ми прям дуже непогано можемо накидати. Прикол. Прикол відскочив, каже. Ну, це погано. Так. Добре, наші пропушили. Їдемо забирати. Я цього тайпа зараз приїду, каже, заберу. Але почекаю трішки, щоб він мене не забрав. Ну, типу, я не знаю, ну бої такі цікаві. Ага. Забере, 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 забере. Не забрав. КД швидке. Я за це й говорю. Тобто, у нас є можливість швиденько забрати. Особливо, коли в нас мало міцності, 4,7 КД взагалі.
Пробиття гарне, мені подобається. Тобто, взагалі комфортний в плані пробиття, в плані гармати, прям питань ніяких немає. Але ось на рахунок КВНів, ну це прям боляче, реально боляче. 1300. Я б ще такий бій би зіграв би на сьомих рівнях, але щось нас не кидає. Скільки ми нафармили? 23 тисячі. Ну, тобто, в середньому ви будете вивозити. А що це таке? <laughs> А що це таке? Це що? Самореклама чи що? <laughs> Дякую. Так. Поїхали, ще один бійочок скатаємо. У нас є можливість ще один, десь на 20 хвилин, щоб якраз було. Та й все. Дуже, дуже незвичний. Тобто, взагалі, це аналог Нашорна з гілки прокачки гриля. Хто не знав. Тобто, це такий собі аналог. І на Шорну він так же само грається. Тобто, якщо ви хочете зрозуміти взагалі, як грається саме Epsilon, то можете зіграти на Нашорні, і ви зрозумієте. Він і на вигляд такий же самий майже. Я, до речі, щось не помічаю, чи є анімація цього дрону, коли ми в бій заходимо, бо щось я трішки не помітив. Чи я не помічаю, чи її просто немає. В ангарі вона є. Ми в ангарах зайдемо, я вам покажу. Ми всі поле будемо грати. Вигляд прикольний, оцей ліхтарик, оці ліхтарики, які світять. Ну, прям цікаво. Ну, на вигляд прикольний. Ну, я не знаю, в мене взагалі шостими рівнями оце в СБП. Вони на вигляд всі такі цікаві. Майже. Вибач, будь ласка. Але ж, я ж говорю, мало, щоб була гарна кастомізація. Ну, треба, щоб ще й комфортний танк був. Але ж, коли в тебе, я не знаю, ну, мінус 7 КВН, ну це прям було, мені здається, прям таким собі ідеалом. Тобто це не особливо багато і дасть можливість хоч якось відігравати, тому що я ж говорю, броні немає, і це прям двигун, до речі, двигун одразу. Куди він нам влучив, незрозуміло. Вниз, напевно, так, вон вниз він нам влучив. І двигун одразу критануло. Тобто теж крит двигуна буде. Я не знаю, нам просто щастить, що нас кидає до сьомих рівнів, ой, до шостих рівнів, і в нас така гра. Тому що ну, якби кинуло там до сьомих, де з КВ2, о, КВ2 ось. Промазав, дякую. <laughs> Так би зараз було боляче, однозначно. Пробиття гарне, тобто гармата, я ж говорю, тут прям моя повага. Тобто на якихось дальніх дистанціях десь від команди відіграти. Саме, ну, нормально, коротше, можна. Тим паче, що КД таке швиденьке.
Але ж КВН, але ж КВН.
Файний постріл.
Ну, швиденький, я не знаю, чи це я розігрався так, але більш-менш швиденько їде. 214, добре, не повинно тоді альфа в нього вилетіти. Слухайте, ну ми даємо... Так і вилетіла. 293. Причому прикол, що кидають бебехами. Я не знаю, можливо, ще гравці не розуміють, як саме кидати. Чи, можливо, вони трішечки не навчені, чи не розуміють, але більшість, ну, якщо він буде часто в рандомі, я думаю, що більшість зрозуміє, дійде до того і будуть кидати фугасами, тому що дивно кидають бебехами поки що. Але, напевно, це із-за того, що шості рівні і тут менш досвідчені гравці. Якось так. Ну що, давайте підсумок трішечки. Якраз зараз вийдемо з ангару. 1700 накидали. 1700. Друга ступінь. І що ми нафармили? 27 тисяч. Ну, в середньому буде десь 25-30 тисяч у вас. Десь, ну, 35, можливо. Це без бустерів. Я думаю, з бустерами там ще можете додати десь 20 тисяч. Ось якраз, до речі, цей цікавий ось. Прикольно, я не знаю, прикольно виглядає. Цей дрон, який дивиться, оглядає танк. Підсумок. Танчик доволі цікавий з зовнішнього вигляду, по грі він цікавий своєю гарматою, своєю більш-менш непоганою швидкістю. Але КВНи і відсутність броні – це прям, ну, такий фактор, який буде дуже сильно заважати вам комфортно грати. Тому що я розумію, коли в тебе є КВНи, але немає броні, тоді ти можеш хоч якось відігравати і не отримувати якусь шкоду велику. Тобто, а коли тобі потрібно буде всім корпусом виїжджати, давати шкоду, ти будеш отримувати на все обличчя, тому що в тебе броні немає. Так би ти міг виїхати, а так хоч щоб танканути, якби броня була. А так немає. Тобто, як на мене, ну, якби йому, можливо, якби йому дали дуже гарні КВНи, він би трішечки пімбував би якось, хоча, як на мене, якщо в тебе танку немає броні, на ньому ще треба вміти грати. Якось так. Тому танчик вийшов доволі цікавий. Чи підійде він новачкам під питанням? Досвідченим однозначно буде класно, прикольно. Новачкам під питанням, тому що відсутність КВНів і броні будуть сильно, сильно вчити вас грати, я б сказав би. Все, на цьому в мене все. Не забувайте підписатися на канал, брати участь в розіграшах. Скоро на етерах теж будуть розіграші, хлопці. Після цього розіграшу, який буде завтра, приходьте на етери, будемо розігрувати БП, тому всіх чекаю. Залиш коментар. Все, бувай.